Ось і закінчився літній кіносезон, який приніс нам безліч цікавих фільмів, але простежити за виходом всіх релізів досить непросто, і ми часто з якихось причин пропускаємо цікаві новинки. Тому сьогодні я розповім про декілька свіжих фільмів, які вийшли в хорошій якості та які могли пройти повз вашу увагу. Ви дізнаєтеся про нетипову жанрову суміш, яка, поєднуючи комедію і гнітюче відчуття тривоги, занурює глядача в глибоко драматичну соціальну сатиру. Про гіпнотичне поєднання жахів, драми і романтики, де серед надприродного та людського розгортається трагічна історія кохання, а також емоційну і надихаючу сагу про наставництво, підтримку і особисте зростання та багато чого іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і поїхали! Еф один. Спортивний блокбастер від режисера Облівіона і Топ Ган Меверік Джозефа Косинські, головні ролі в якому виконали зірки Бред Піт, Хав'єр Бардем, Керрі Кондон і Дамсон Ідріс. В центрі сюжету легенда автоперегонів Сонні Гейс, який після жахливої аварії багато років тому був вимушений покинути справу всього свого життя і зараз кочує з місця на місце, підробляючи на різних автогонках. Та коли його старий друг пропонує Сонні повернутися в ризикований спорт, щоб врятувати перспективну команду, колишній гонщик отримує можливість знову відчути смак перегонів та довести всім, що його ще рано списувати з рахунків. Разом із молодим і амбітним гонщиком, якому ще багато чого треба навчитися, Сонні вийде на трасу в якості пілота й наставника та, занурившись у світ надвисоких швидкостей, вкотре здивує натовп своїми хитрощами та майстерністю. Режисер максимально реалістично передав шалену атмосферу перегонів, ризику і високих ставок, подарувавши нам видовищне й детально пропрацьоване кіно з вражаючим технічним виконанням, чудовим саундтреком і емоційною складовою. Едінгтон. Чергове творіння Арі Астера із студії А двадцять чотири, що є такою собі жанровою сумішшю неовестерна, чорної комедії і драми. По акторах тут також все на висоті: Хоакін Фенікс, Емма Стоун, Педро Паскаль та Люк Граймс. Дія фільму розгортається під час пандемії коронавірусу в містечку Едінгтон у штаті Нью-Мексико, а в центрі історії амбітний шериф Джо Кросс, який вступає у протистояння з чинним мером, котрий планує побудувати в місті загадковий об'єкт. Невдовзі їхня багаторічна ворожнеча перетворюється на справжню війну, а коли місцеві жителі виходять на протести в боротьбі за ідентичність, ситуація швидко виходить з-під контролю і звичне життя починає руйнуватися як картковий будинок. З кожним днем напруга зростає, перетворюючи вулиці містечка на поле битви, де все обертається низкою абсурдних, кривавих і трагікомічних подій, які ставлять під сумнів і безпеку всіх, хто опинився в Едінгтоні. Варто сказати, що з кожним новим фільмом Арі Астер все більше експериментує з жанрами, образами та акторами, і в цьому фільмі режисер через поєднання комедії з постійним гнітючим відчуттям тривоги занурює глядача в глибоко драматичну соціальну сатиру.
Місія неможлива. Фінальна розплата. Заключна частина шпигунської франшизи з нестаріючим Томом Крузом, що є прямим продовженням попереднього фільму та розповість про останню і найважливішу місію секретного агента Ітана Ханта. Цього разу досвідчений шпигун разом з командою професіоналів намагатиметься зупинити небезпечний штучний інтелект, який через розвідувальні мережі взяв під контроль світовий ядерний арсенал та загрожує майбутньому всього людства. Прагнучи запобігти апокаліпсису, Ітан Хант вирушає в чергову місію, аби знайти ключ до початкового коду ШАІ, і це завдання стане для нього справжнім випробуванням на міцність, адже цього разу ставки будуть як ніколи високі. А в ході цієї операції він отримає можливість звести рахунки з давнім ворогом, який також вступає у високотехнологічну гру, аби втілити в реальність давно продуманий зловісний план. Це максимально крутий і видовищний тригодинний екшен та, мабуть, сама складна частина з точки зору трюків і практичних спецефектів. Оригінальна історія тут поєднується з флешбеками із минулих частин, насичена динамікою і точно порадує фанатів франшизи. Містер Бартон. Британська біографічна драма на реальних подіях, яка розповість про раннє життя валійського актора з шахтарської родини Річарда Бартона, який став одним з найзнаменитіших постатей театру та кіно. Сюжет розгортається у невеликому поселенні в Уельсі, де скромний студент Річард живе в непростій обстановці із батьком, який зловживає алкоголем, та, незважаючи на відсутність перспектив, він знаходить натхнення в читанні текстів Шекспіра. Якось викладач Річарда Філіп Бартон помічає в хлопцеві яскраво виражені акторські здібності і вирішує поборотися за його майбутнє, та стає для нього спочатку наставником і вихователем, а потім і прийомним батьком. Завдяки підтримці містера Бартона Річард поступово розкриває свій дар, а захоплення театром крок за кроком наближає його до мрії і перетворює на легендарну постать, яка залишить значний слід в історії кінематографа. Це глибока, емоційна і надихаюча сага про наставництво, підтримку та особисте зростання, яка нагадує про те, що іноді достатньо однієї людини, здатної повірити в тебе і направити на вірний шлях, щоб змінити все подальше життя. Пограбування. Комедійний бойовик з Едді Мерфі і Пітом Девідсом, в якому йдеться про двох інкасаторів, спільна зміна яких перетворюється на справжній хаос, коли вони потрапляють у засідку злочинців. Досвідчений водій броньованого фургону Рассел та його напарник незграбний новачок Тревіс під час перевезення готівки стають жертвами нападу грабіжників на чолі з таємничою організаторкою Зої, чиї плани виходять за межі простої крадіжки. Рассел намагається зберігати спокій і знайти вихід із ситуації, тоді як емоційний та імпульсивний Тревіс починає панікувати, і все це перетворюється на низку переслідувань, бійок і комічних ситуацій, у які втягуються інші учасники подій. І протягом напруженої погоні харизматичні герої повинні будуть проявити всю свою кмітливість і винахідливість, щоб протистояти в цьому хаосі злочинцям, які готові на все заради досягнення своїх цілей. Це веселий екшен з гострим і інколи навіть абсурдним гумором, непоганими акторами і типовим простеньким сюжетом, який чудово підійде для вечірнього перегляду та сподобається любителям кримінальних комедій.
Граф Дракула. Історія кохання. Готична мелодрама з елементами жахів від Люка Бессона, яка показує іншу, більш приземлену сторону класичного творіння Брема Стокера. В головних ролях тут неперевершений Калеб Лендрі Джонс, Крістоф Вальц та Зої Блю. В центрі історії молодий принц Влад Другий, відомий в майбутньому як граф Дракула, котрий, повернувшись додому після війни, дізнається про смерть коханої дружини, яка була сенсом всього його життя. Переповнений горем і розчаруванням у божественній несправедливості, він зрікається своєї віри і, обравши темну сторону, прирікає себе на безсмертя, щоб подолати час і знову побачити свою любов. Через кілька століть туги і сподівань Дракула зустрічає молоду дівчину Міну, котра надзвичайно схожа на його дружину, і ця зустріч стає для графа останнім шансом на повернення втраченого щастя. Цей фільм подарує гіпнотичне поєднання жахів, драми і щирої романтики, де страх, кохання і надія сплітаються в одне ціле, і де серед надприродного та людського розгортається трагічна історія про безсмертну любов. Ніч завжди настає. Кримінальний трилер з Ванесою Кірбі, що є екранізацією одноіменного роману письменника Віллі Влотена та розповідає про тридцятирічну жінку Лінет, яка намагається зібрати немалу суму грошей, щоб врятувати сімейний будинок. Події розгортаються в депресивному Портленді. Офіціантка Лінет давно поєднує кілька робіт, піклуючись про матір і старшого брата. Та коли їй не вдається отримати кредит для погашення боргів, родина може втратити будинок, в якому вони жили десятиліттями. Розуміючи, що десь терміново потрібно дістати гроші, Лінет іде на крайні заходи та вирушає в небезпечну подорож по місту, мимоволі поринаючи в ще більшу паутину проблем. Протягом однієї напруженої ночі Лінет зіштовхується з низкою непростих випробувань, від ризикованих угод без гарантій до зустрічей із сумнівними людьми, що поставить під загрозу як її фізичну безпеку, так і моральну стійкість. Фільм із сімейної драми поступово перетворюється на похмурий кримінальний трилер, який показує напружену історію про те, як пошук грошей і боротьба за майбутнє сім'ї стає для героїні шляхом до пошуку себе. Зелений і золотий. Сімейна драма, події якої розгортаються в дев'яностих роках у сільській місцевості штату Вісконсин, а в центрі сюжету фермер на ім'я Бак, який бореться за збереження родинної ферми. Коли через борги загроза втрати землі стає як ніколи реальною, Бак робить сміливу ставку на азартні ігри, і тепер його майбутнє залежить від результатів матчу місцевої команди, яка вмить може позбавити фермера всіх проблем. Незабаром про цей план дізнається його онука, яка мріє про музичну кар'єру та пропонує дідусеві свою допомогу, але несподівана зустріч із відомим музикантом вмить перевертає все з ніг на голову. І невдовзі перед дівчиною постає вибір, який може повністю змінити її життя, а музичні амбіції і нова дружба створюють емоційну напругу між сімейним обов'язком та мрією, яка може завести її далеко від родинної справи. Це доволі типова історія про американську глибинку, сповнена теплих емоцій і просякнута глибокою драмою, яка, занурюючи нас в сімейні конфлікти, показує, на що готові люди заради збереження того, що вони по-справжньому цінують.
Одне ціле. Австрало-американський боді-горор, що є повнометражним дебютом сценариста Майкла Шенкса та розповість про подружню пару Тіма і Міллі, які приїжджають у заміський будинок, аби врятувати свої стосунки. Однак невдовзі після переїзду вони помічають в будинку дивні явища, які не піддаються логіці, та виявляють на території загадкову печеру, яка стає причиною жахливої фізичної трансформації. Незрозумілим чином тіла Тіма і Міллі буквально зливаються, відображаючи їхню емоційну залежність, і пара опиняється в пастці гротескного кошмару, де їх шкіра покривається аномаліями, виникає божевілля і посилене відчуття безвиході. Поступово межі між ними все більше стираються, перетворюючи їхню любов на боротьбу за індивідуальність, яка змусить їх або прийняти жахливий зв'язок, або спробувати відновити себе, ризикуючи втратити один одного. Фільм має досить нетипову подачу і тримає глядача здебільшого за рахунок особливої прив'язки до персонажів та концентрації на деталях. Ну і звичайно ж він продемонструє моторошні трансформації людського тіла в стилі минулорічної субстанції. Зброя. Американський фільм жахів від режисера варвара Зака Крегера, що розповідає про таємниче зникнення школярів у провінційному містечку, яке обертається для жителів громади справжнім кошмаром. Події відбуваються у місті Мейбрук в Пенсильванії, де однієї ночі сімнадцятеро дітей з одного класу виходять зі своїх домівок у стані трансу і загадковим чином безслідно зникають. Налякані батьки починають підозрювати місцеву вчительку, а детектив поліції намагається знайти зв'язок між зникненням і таємницями місцевих жителів, які можуть допомогти зрозуміти, хто або що стоїть за цими подіями. І невдовзі розслідування занурить героїв в найтемніші куточки Мейбрука, відкриваючи перед ними моторошну павутину секретів, де переплітаються відлуння давньої відьомської спадщини, колективна істерія і божевілля цілих поколінь. Фільму вже пророкують статус найкращого горору року, і судячи із захопливих відгуків глядачів та критиків, а також поєднання містики, жахів і похмурої атмосфери, можна сказати, що це дійсно крута історія про темряву, яка може бути ближчою, ніж здається. На сьогодні в мене все. Коментарі, як завжди, до ваших послуг, тому пишіть, які фільми вас зацікавили, що вже дивилися і що порадите до перегляду, а також не забувайте протиснути вподобайку з дзвіночком та обов'язково підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі новинок кінематографа. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.